Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо складати речення за мнемосмужками. Будьте уважні!
Дерева стоять золоті. Зелене листя перетворюється на різнокольорове. Восени листя теплою ковдрою вкриває землю. Листя лежить різнокольоровим килимом. Прийшла королева осінь. Осінь розфарбовує дерева. Восени птахи відлітають в теплі краї. Восени йдуть дощі. Восени в лісі виростають різні гриби. Зайці міняють сіру шубку на білу. Восени ведмеді та їжаки впадають в сплячку. Ховаються метелики та мурахи. Білки заготовляють гриби та горіхи. Восени ліс стоїть сумний та мовчазний. Восени заготовляють овочі та фрукти. Осінь передає естафету зимі.
Чудова робота! Молодці!